Готово.
Доброго дня, шановне зібрання. Ми починаємо нашу прес-конференцію. Наша прес-конференція присвячена старту проєкту «Правова допомога для журналістів і громадських активістів». І ми радо розкажемо вам про ціль цього проєкту, як виникла ідея, як він буде реалізовуватися, в яких регіонах, і з задоволенням будемо відповідати на ваші запитання. Отже, сенс витікає, власне, із назви «Правова допомога для журналістів і громадських активістів». Цей проєкт буде реалізовуватися в 5 областях України, так би мовити, кущовим методом. Це Київська область, Харківська область, Чернігівська область, Львівська область, Дніпропетровська область. У нас є організації-партнери, які відповідальні за реалізацію проєкту в своїх регіонах. В Харківській області це партнер Харківський обласний осередок, перепрошую, громадського захисника. В Дніпропетровській області це Дніпродзержинська спілка захисту прав людини, а в Львівській області це Молодіжний центр працевлаштування. І в Чернігівський обласний осередок спілки жінок України буде відповідати за Чернігівську область. В чому сенс нашого проєкту? Сама ідея, сама задумка виплила з того, що допомагати захищати права людини треба для людей, які самі готові і здатні на якусь ініціативу, і які готові і здатні захищати себе, і потім як приклад нести свій позитивний досвід в цій сфері для людей, які їх оточують. Отже, я акцентуюся в цьому повідомленні інформаційному в тому, що це не є загально такий комплексний проєкт по правозахисний, по захисту прав людини всіх. Ми будемо акцентуватися лише на журналістах, лише на громадських активістів, як звучить з назви проєкту. І в розумінні нашої проєктної діяльності громадським активістом то не є обов'язково людина, яка представляє зареєстроване громадське об'єднання. Це людина, яка хоче і може висловлює свою громадську позицію, але їй перешкоджають це зробити. І наше завдання всі факти порушень прав журналістів і громадських активістів, ще раз на цьому акцентуюся, допомогти їх захистити і Щоб це призвело до того, що принаймні в цих п'яти регіонах, а як далі цю інформацію ми будемо поширювати по Україні, рівень дотримання прав професійних журналістів і громадських прав громадських активістів було піднято на трошки вищий щабель. Отже, передаю слово людині Віталію Купрію, який є і ініціатор цієї ідеї, і звідки вона виникла, і як вона буде реалізовуватися, і що він, власне, хоче сказати з приводу нашої прес-конференції.
Доброго дня, шановні присутні. Хотів би сказати, що ідея виникла під час подій Майдану. Я свого часу очолював юридичну службу в революційній КМДА, і ми бачили кожного дня, як до нас приходили журналісти, які зазнавали травм, ушкоджень, які не знали, як правильно себе вести у відносинах з правоохоронними органами. Тоді великі питання до них стояли. Багато активістів зверталося за юридичною допомогою. В кінці кінців, в мене така виникла ідея, чому це не зробити більш потужно, не на базі, скажімо, в одному місці, на базі одного осередку. І зробити ось таку, скажімо, по багатьох областях, зробити і реалізувати таку ініціативу. Після того, як, ви знаєте, ситуація начебто змінилася, так, вже нема тої влади і вже є, але загрози не зникли нікуди. Ми бачимо зараз, особливо, ви розумієте, от я представляю Дніпродзержинську правозахисну спілку, наш регіон. У нас дуже напружена ситуація. В Донецькій і Луганських областях працюють багато журналістів зараз, які зазнають утисків, на яких здійснюються теж напади, які потребують захисту. Також багато працює громадських активістів там, в цих регіонах, і ми теж готові надавати цю допомогу. Тому щодо нашого регіону це абсолютно зараз нагальна потреба. Щодо інших регіонів є ще питання і виборів. Під час виборів постійно при будь-якій владі хтось намагається там порушити виборче законодавство, права людей. І я вважаю, що тут ми теж повинні попрацювати, тому що який буде у нас зараз вибор, така й буде наша країна в майбутньому. Щодо своєї організації, де я є головою, я можу сказати, що у нас є досвід десь, ми з 2007 року займаємося цими питаннями. Наші юристи брали неодноразово участь в тренінгах, які підвищували кваліфікацію. Це і тренінг юридичного забезпечення проведення журналістських розслідувань, який колись проводився там років 5 тому за допомогою фонду USAID і демократичних ініціатив. Це декілька було інших ініціатив, де ми вже поступово набралися досвіду і зараз можемо гарантувати, що допомога буде надана ефективна. Є всі потрібні необхідні ресурси для того, щоб забезпечити навіть розробку позовів, подання їх до судів, листування з правоохоронними органами, будь-які консультації, які можливо потребують. Так що ми готові брати на себе відповідальність, працювати і щоб все ж таки зменшувати утиски журналістів, громадських активістів в нашій країні. Я вам дуже вдячний.
Дякую, Віталію. Я тоді скажу, як буде реалізуватися, власне, що змістовно передбачає в собі правова допомога, правова консультація і яким чином вони будуть здійснюватися. Отже, в 5 регіонах, в 5 містах, як я сказала, в місті Дніпродзержинськ, в місті Чернігів, в місті Львів та в місті Харків будуть працювати, і вже вони готові до праці, громадські приймальні, в які можна звернутися безпосередньо, прийти на консультацію особисто, де журналісти і громадські активісти отримують консультацію стосовно оскарження неправомірних дій чи бездіяльності посадових осіб, органів державної влади, органів місцевого самоврядування щодо них, або інших порушень саме їх професійних прав, акцентуюся на цьому, і саме прав людини в контексті висловлення своєї громадянської позиції. Також у нас буде і вже функціонує безкоштовна гаряча лінія, номер телефону 0800 301 081, на якій це є безкоштовна для людей, які будуть звертатися, дзвінки безкоштовні, і де буде надана кваліфікована правова допомога, правова консультація з приводу того кола питань, на які я акцентувалася з самого початку. Поряд зі мною Ірина Яковець, головний юрист нашого проєкту, яка буде, власне, і консультувати за цим номером телефону, і який акцент чи на чому хочеться зупинитися після проведеного сьогодні першого дня тренінгу для представників громадських приймалень, за результатами цього проведеного тренінгу, на чому хочеться зробити акцент для загалу, для прес-конференції, для людей, які нас дивляться.
Дуже дякую за таку можливість. Я б трішечки хотіла сказати про нашу гарячу лінію. Вона, як ми плануємо, буде працювати до виборів президента цілодобово, оскільки ми розуміємо, що окремі питання вони потребують негайного роз'яснення, щоб людина, приміром, мала можливість своєчасного звернення або до суду для захисту своїх прав у виборчому процесі, або з інших питань. У подальшому вона буде працювати у денний час. Ми ще трішечки потім оговоримо період роботи цієї гарячої лінії. Безперечно, гаряча лінія – це такий Скажімо так, інструмент на кшталт швидкої допомоги. Тому за більш ґрунтовним отриманням консультацій, безперечно, слід звертатися до приймалень, які будуть функціонувати, але якщо у людей буде потреба у якійсь нагальній допомозі, то ми будемо завжди доступні з цих питань. Після сьогоднішнього тренінгу слід звернути увагу, чіткіше сказати, які проблеми охоплюються нашим проєктом. По-перше, це порушення прав ЗМІ, журналістів і громадських активістів під час виборчого процесу, а так усі інші порушення, які пов'язані саме з професійною діяльністю або певною громадською позицією. На жаль, лише цим колом ми поки що, розуміючи наявні ресурси, ми б хотіли, можливо, і більше охопити питань, але, на жаль, обмеженість ресурсів не дозволяє узяти всі питання на озброєння, але з цього приводу, я думаю, що ми надамо необхідну допомогу. Не в усіх випадках, але у найбільш складних випадках ми будемо забезпечувати і подання позовів до суду, і супровід таких справ в судах. Це будуть робити наші фахівці, відповідно, у тому або іншому регіоні. І хоча проєкт, він поширений на 5 регіонів, я хотіла б сказати, що ми будемо надавати консультації і представникам інших регіонів. Тобто ця гаряча лінія, вона не обмежується лише 5 областями. Будь-яка область, яка має бажання і потребу у отриманні консультації, ми будемо намагатися їй допомогти.